Почнемо з печива. Простіше простого зроблю. Нічого не обіцяю, але постараюся. І як із цим поводитися. Навішу цей кружочок. А ось зі скалкою я поводитися вмію. Рідна, що ми тобі зробило тісто. Дивись, як треба. Клавними рухами розкотати, потім вирізати кружечки і викласти заготовки на лист. Полизайте в духовку майбутні печенюшки. У мене нічого не вийде. Ідея. Адже печиво кругле, значить, можна просто вирізати тіста і не морочитися. І найголовніший інгредієнт це скітелс. Таким печивом я сама не проти перекусити. Ти непогано впоралася, рідна. А як там моє печиво? Без перебільшень, як завжди, ідеальне. Залишу без коментарів. Ось моє печиво. Це витвір мистецтва. Відразу видно руку майстра. Тільки подивіться, який чудовий пряниковий будиночок у мене виходить. До речі, дякую за ідею. Дах я прикрашу з Та й останній штрих цукрова пудра. І ніби мой дом припорошив сніжок. Очам своїм не вірю. Рідна твоє печиво на невелику пожежу. Потрібно терміново дістати печиво, аж раптом його ще можна врятувати. О, ні. Здається, тут вже нічого не зробити. І це печиво. Не впевнена, що взагалі можна їсти. Так, так а тут що у нас? Ого, Оце так пряниковий будиночок. Такий гарний і такий смачний. Вважаю, що цей будиночок переміг, а інакше й бути не могло, адже я професіонал. А тепер я хочу бургер і швидше. Це мені під силу. Хоча може й ні. Це що фарш? Фу, яка мерзота. Знаю, замість цього неприємного фарша можна використовувати смачну та апетитну шоколадну пасту. Виходить, чудово. Краса! Як справи в інших? Такі ароматні булочки. Але треба їх підсмажити. Рум'яна скоронка буде дуже доречною. Що ви знаєте про рум'яну скоронку, бабуся? Раз, два, і бургер майже готовий. Вражає. Але найголовніше у бургері соковита котлетка. Запозичу фарш, дякую. А тепер потрібно покласти майбутню котлетку на сковороду і трохи почекати. Мамочки, Люба, що ти задумала? Спокійно, бабусю, У мене все під контролем. Просто вирішили підсмажити маршмело та додати у свій бургер пікантності. А тепер черга мармеладок, булочку зверху і притиснути сильніше. Ось і весь рецепт. Ну, як вам? Навіщо це суперництво, якщо найсмачніший бургер все одно вийде у мене? Тільки подивіться на ці котлети. Додам ще бекон, м'яса багато не буває. Додам соусу, а тепер залишається тільки викласти овочі та сир за шарами. Погодьтеся, що один шар це дуже нудно. А ось, от якщо зробити багато шарів, буде те, що треба. Ну, ось, подивіться, яка апетитна краса. Так, я тут явний переможець. Ну ні, я програвати не маю наміру. Акуратно викладаємо інгредієнти, а тепер соуси. Жаліти не треба. Лємо від душі, а зверху кладемо булочку. Ну що, за милашка. Ще трохи я досягну золотистої скоринки. Ой, рідна, щось мені недобре. Раз тобі, бабуся, подивись, як здорово у мене вийшло. Та-дам! Ого! Оце розмір. Триповерховий бургер це те, що я хочу швидше спробувати. Який же він соковитий? Приголомшливо. Тепер ти, друже. Ой, ну ось, все розвалилося. Ну й добре, адже є ще один бургер. Виглядає він дуже апетитно. Спробую о, мармелад і нотелла. Здорово вигадана, але перемагає бургер-шефа. Вітаю. Чи знаєте, це вже не чесно. Цього разу я хочу спробувати негеце. Поритись Легко. Бабусь, прокидайся. Дивись, Дженніфер хоче нагетси. Окей. Okay. О, звісно, спочатку потрібно налити на сковороду трохи олії. Mm. О, бабусь, поділишся зі мною олією. Дякую. Дивно, чому на Напевно, треба потрясти сильніше. Ну, бо давай. Ой, щось явно пішло не так. Хто ж так робить? Ну, гаразд. Головне, щоб було смачно. А щоб смачно виходило завжди, я готую з любов'ю. Курочку треба запанувати. Для цього потрібно збити яйце, вмочити в ньому шматочки курочки, а потім обваляти їх у сухариках. Відмінно. Тепер можна смажити. Такі апетитні. Аромат який? Просто приголомшливий шеф. Не хочеш скуштувати? Ще чого? Мені є чим зайнятися. Мої нагадці будуть найвищого класу. Дивіться, наче шматочки золота, і звичайно, подальше це теж мистецтво. Вона має бути ефектною. Коли не хочеться морочитися готуванням, можна взяти вже готове. Загорну сир, сира, потім зроблю найсмачнішу паніровку із читос. Для цього треба гарненько постукати молоточком. Рідна, обережніше, не так сильно. Ох. Здається, спрацювало. Подивимося. Так, відмінно, тепер додамо до нагіців чітос і на сковорідку. Я вже відчуваю цей приголомшливий смак. Навіть не хочеться віддавати малечу Дженніфер. Мало не забула. ну Які це без кетчупу. Ось тепер ідеально. Божечки-кішечки! Як круто виглядає! Це що, золоті нагетси? У нас мак звичайнісінький. А раз пробую наступні. Так, ці мені подобаються набагато більше. Але залишилися ще одні. Червоні. Здорово. Ого! Тут і сир є. Це, безперечно, переможець. Ура! Я перемогла. Бачили, бачили? Перемога. А чи під силу вам піца? Хочу? Жодних проблем. І Я хочу. А, піца Так, це я можу. Тут потрібна томатна паста. Крапаємо трохи на сматочок тіста, і акуратно розмазуємо ложкою. А тепер додаємо сир та ковбаски. Не хочу відволікати, але oh. дивіться я кухар, літуче тісто. Ой, полетіло. Не засмучуйся, люба. Ось візьми новий шматок. <ріхи> Дякую, бабуся. О, знаю. Жодної нудної томатної пасти, тільки пасти з маршмеллоу. Зачерпнуть цілу ложку, ось так. А тепер мої улюблені скітелс. З ними все смачніше і різнобарніше. Ну от майже готово. Так, відразу видно руку непрофесіоналів. Ну гаразд, моя піца буде найкрутішою. Я кажу ні на одному білому тісту. Пофарбую його, щоб було ефектніше. Ти тільки подивися, що творить. Я й не таке вмію, а тепер розкачуємо основу. Далі її треба замастити спеціальним томатним сосом. Тоді піца буде такою смачною, як у найкращих італійських ресторанах. Потру зверху трохи сиру. Відмінно. А тепер час королівських креветок. Та щоб їм було не самотньо, додам подружок мій дій. Увага! страва високої кухні готова. Ну, гаразд, майже готова. Залишилося запекти. Ну, скільки можна. Так і заснути недовго. Ой, все. Ну нарешті наші піци готові. Белісімо. Як апетитно. Ну, цілком непогано. Подивимося, подивимося. Як цікаво виглядає. О, це ще що. Невже морепродукти? Не. Навіть коштувати не хочу. А ось це вже цікавіше. Схоже на спітелс. Цікаво, звісно, але на вигляд краще, ніж на смак. Ой, а ось ця піца виглядає цілком нормально і пахне теж приємно. О, так! Який чудовий смак. Вся піца переможець. Вітаю, бабуся. Ура! дякую, заслужена перемога. Моя піца була кращою. без коментарів. Challenge. Бабуся, час прокидатися. Маля вже просять гірку гарячих млинців. Не питання. Бабуся, прокинься. Нам потрібно приготувати млинці, а я вмію їх готувати. Бабуля та шеф гра так швидко замісили тісто, що ніхто навіть не помітив цього. Виглядає апетитно, але я зможу зробити краще. Ось що в мене є. Додамо тісто харчовий барвник. Млинці вийдуть різного кольору. Ого! Енді вирішив порадувати малу чимось незвичайним. Подивіться, яке яскраве тісто він приготував. А зверху додам маршмелою. Прикрашу все різнобарвними посипанням. Ось, ти такий неаккуратний, Енді. І взагалі, млинці найкраще їсти з клиновим сиропом та шматочком олії. Це простий, але перевірений рокавий рецепт бабусиних млинців. Млинці з кленовим сиропом. Цим же нікого не здивуєш. Ось вам оригінальний рецепт млинців від шефа. Для початку приготуємо яйце пашот. У каструлі з кип'ятком робимо воронку та розбиваємо туди яйце. А поки воно готується, я візьму скибочки шинки та листочки зелені і все це красиво покладу між млинцями. Яйце пашот приготувалося, його я покладу зверху. Красиво, смачно та дуже корисно. Настав час малий чи старання. Учасників челенджу, чиї млинці порадують її найбільше. Веселкові млинці від Енді дуже їй сподобалися. А тепер спробуємо млинці від бабусі. Вони маленькі теж сподобалися. Млинці від шеф-кухаря виглядають незвичайно, але сири жовток яйця пашок викликає огиду. Та перемога у цьому раунді дістається Енді. Так, я переміг. Дай я тобі поправлю? Ей, бабуся, руками не чіпати. Увага! Малятко хоче з'їсти соковитий стейк. Не питання. Бабуся впорається. Впевнені? і я теж впораюсь. Ось так беремо і смажимо. Нічого складного. Як можна смажити стейк без олії? Потрібно гарненько замастити сковороду гриль. Так, зараз додам олії. Енді не варто додавати так багато олії. Звичайно, слід стежити куди ти її лєш. Тепер закидаємо шматок м'яса на сковорідку та обсмажуємо. Оце так. Вражені? Ще як, тільки я і сам так можу. Звісно, Енді головне не промахнутися повз сковорідки. А я й не промахнувся юначе дивися і навчайся до речі мій стейк майже готовий ідеальне прожарювання медіум тепер можна і посолити. класний кидок подумаєш бабуся дивися зараз теж підкину як справжній шеф кухар Ой no! о, ні. Він упав на підлогу. Так, зібрав з собою волосся та бруд. А ще він висерити на досмажений. <клес> ну, може, вона й не помітить. Ні, такою подавати страву не можна. А я знаю, що робити. Налию більше кетчупу. Він сховає всі недоліки. Ось так. Awesome. Який приголомшливий аромат! Дякую. Мій стейк і справді прекрасний. Залишилося додати гілочку розмарину як прикрасу. І це ви називаєте прикрасою, бабуся? я знаю, де краще. Оце так. Мія знає секрет знаменитого золотого стейка від Нурсета Гьокше. Подача буде як у справжньому люкс-ресторані. Ось воно як буває. Готово. Тепер можна подавати смачного. Нарешті можна куштувати страви. М'ясо з кетчупом не викликає маленького апетиту. На ньому видно волосся та бруд. Ну і гидота. А ось той золотий стейк. Цікаво, чи сподобається він маленький на смак. М -м, здається, смачно, але не вражає. Стек від бабусі чудово пахне. і найбільше прийшов малечу до вподоби. Просто і без надмірностей натомість смачно. Бабуся перемогла. Ура! Настав час їсти десерт і маленька замовляє морозиво. Кухар з усім впорається. Морозиво, добре онучка. Нічого складного. Так, що там було в рецепті? Ага, потрібно заламати його на дрібні шматочки. Поламати на шматочки, то це я швидко зроблю. Тиди все так захоплююче! Клас. Слідкуйте за своїми ножами, юначе, і не розкидайте продукти на кухні. Ой, щось я захопився. Ось що буває, коли за роботу беруться аматори. А я тим часом вже все приготувала. Залишилося завершити блюдо гарною подачею. Прикрашати морозиво буде лимонною цедрою, листики м'яти, і головне у подачі дим сухого льоду. Так подають морозиво у найвишуканіших ресторанах. Вуаля. Oh Тільки глянь на це, неймовірно. Awesome. Дим під кришкою. Браво! До речі, у бабусі вже майже все готово. Я хитрувати не буду, просто поріжу на шматочки та покладу в тарілку. А зверху прикрашу шоколадним сиропом. Моє морозиво точно буде крутіше. Згорну його в трубочку та покладу у миску. А зверху прикрашу вершками. Я їх просто обожнюю. А тепер посиплю все веселковими цукерками з кітос, цукрова трубочка для прикраси і печиво орео. О бабуся, ти дозволиш? Так, звісно, дякую. І тепер полию все шоколадним сиропом. Oh Скільки цукру, yeah. і це круто. Подивимося, яке морозиво сподобається маленьке найбільше. Шикарна подача від кухаря вразила малечу. Час пробувати. О, лимонна цедра надто кисла. Та бажання їсти далі зникло. А ось кольорові шматочки у шоколадному сиропі сподобалося їй більше. Нарешті можна спробувати морозиво від брата. Збиті вершки, цукрова трубочка, скітл та морозиво. Неймовірно смачне поєднання. І переможця визначено. Wow. Так, я так і знав. Я знав, бабуся, де я тебе обійму? Ладушки, о, ладушки oh. смачні у бабусі. Усім зосередитись наступне замовлення маленької круасан. О, бабуся, та ви з Франції. Ви знаєте, як готувати круасани. Бабуся знає магазин з гарним тістом для круасанів. Їх залишається лише покласти в духовку і чекати. Та у мене також так вийде один, потім другий, і випікати. Ну що, я молодець? Молодець. Онуко заморожене готове тісте? Ні. Ні. До речі наш шеф Мія працювала у найкращих ресторанах Парижа і знає найдавніший рецепт круасанів. За цим рецептом готували страви самому людовику королю Францію, точніше всім людовікам, які колись були французькими королями. Тому дитину чекає вісти на королівський десерт. Братець Енді та бабуся здивовано спостерігають за діємо шеф-кухаря. Ось це майстерність. Е, у мене не вийде так класно приготувати. У мене є ідея, я додам до своїх круасанів От Отак, моя улюблена шоколадно горіхова паста. Що за манери? Ой, час діставати круасани. Які чудові рум'яні круасани в мене вийшли. Енді. Дивись, у тебе все горить, Енді. Ой, тільки не це. Брат так захопився на теле, що його круасани згоріли. Тільки як тепер подавати на стіл такі чорні круасани, та ще із запахом гару? Не засмучуйся, онуче. Все одно ти молодець. «Ага, молодець. А я займуся подачею. Роблю акуратний надріз, і можна залити власноруч приготовлений крем. Додам ягоди полуниці, а зверху прикрашу страву цукровою пудрою. Черговий шедевр готов. Малече може дегустирувати. Горілі круасани від брата виглядають жахливо. Так, не варто їх куштувати. Круасани від бабусі апетитні, солодкі та такі смачні. Маленький сподобалося. Ось це так. Полониця, солодкий крем та смачне тісто, приготовлене за королівським рецептом. Круасани від шеф-кухаря займають перше місце. Дякую. Ти, мені тут подобається. Я хочу першу відкрити свою страву. Вау, кіндер сюрпризи! А що в тебе? Подивимось? У мене те ж саме. Як дивно? Згодна, це якесь підозріло. Тішить одне, нам обом пощастило. боже, шоколадні яйця. На мою думку, це найкращий десерт. Дивись, куди кидаєш сміття, Сюзі. Усі обгортки летять у мене. Вибач, я надто захопилася своєю їжею. Мені не терпиться спробувати. Вау! Усередині цукерки! Оце так! Потрібно швидше висипати їх у рот. Боже, як це смачно! Ідеальне поєднання шоколаду з шоколадом. Я хочу добавки. Ого, а у цьому яйці мармелад. Мені подобається. Щоразу новий приємний сюрприз. Сподіваюся, мої сюрпризи ще попереду. Подивимось, а поки не заважай мені насолоджуватися. Ого, Шоколадні цикерки. Оце так. Щоразу сюрпризи стають все приємнішими і приємнішими. Чого дивишся? Займись своїми яйцями. Ти маєш рацію. Мені давно час це зробити. Що це таке? Справжнє сире яйце, такого я не чекала. Думаєш, це все? Ну ні, їж до кінця. Сподіваюся, тут щось інше. Мені не хотілося б знову це випробувати. <звук> О, ні, знову! Огидно, яка гидота. Ненавиджу яйця. Все зрозуміло, комусь не пощастило. Дивись, у мене нова порція цукерок. Правда, круто? До речі, я щось вигадала. Можна підкидати їх та ловити ротом на льоту. Дуже зручно. Пригости мене. Ай, боляче, могла б сказати ні. Досить дражнити мене, це не смішно. Здається, я знаю, як помститися Сюзі. Потрібно підкласти їй справжнє яйце. Я бачу заздрість у твоїх очах. Давно настав час зміритися. А це що таке? Зовсім не схоже на шоколад. У, яка гдота! Я знаю, що це ти підлаштувала. Навіщо ти плюнула у мене, Сюзі? Ще не все. Пригощайся. А знаєш, я не проти. Є в мене один геніальний план. По-моєму, це вбрання мені дуже личить. Не розумію, що ти задумала. Я приготую смачну яєчню, так що ти мені ще й позаздреш. О, так. Який аромат! Правда здорово? Іди, сюзі, я тебе не пригощу. Не знала, що ти вмієш так добре готувати. Ось тільки боюся твою страву, ти так і не зможеш скуштувати. Я цьому перешкоджу. Ти що робиш, цюзі? О, ні, тічня впала мені прямо на обличчя. А ось і нові порції. Давай з'ясуємо, хто почне. Спора, це буде я. Вау, нічого собі, пляшка коли. Тобі пощастило. Побачимо, що в мене. Теж кока кола, так чудово. Думаю, одна з цих пляшок шоколадна. Як дивно, я не можу відкрити. Можливо, спробувати зубами? Ого! Так це ж шоколад. Мені пощастило. Як здорово, може, у мене теж шоколадна пляшка. Ні, це звичайна кола. Але від цього вона не менш смачна. Цікаво, а всередині моєї пляшки щось є, та вже вона порожня. Так, з неї нейлівся шоколад. Це саме те, про що я мріяла. Неймовірний смак. Не можу зупинитись. Шкода, що все добре так швидко закінчується. Ти б себе бачила, Сюзі. Тобі час вмитися. Ого? Ти на мені ще ціла купа шоколаду. Я можу все це з'їсти. Ти що робиш? Адже це не красиво. Начхати. Головне, що мені смачно. Ну от ніяк не можу дотягнутися до носа. Так то краще. Браво, Сюзі. Зовсім забула про пляшку. Її теж можна з'їсти, адже вона із шоколаду. Так, точно, це дуже смачно. Ні за що не зупинюся, поки не закінчу. Залиш мені хоча б сматочок. Я хочу спробувати. У мене вже слинки течуть. Чого тобі? Навіть не проси пригостити. Зі мною цей номер не пройде. Але ж ми подруги. На щастя, в мене ще є коло. Думаю, ти можеш зі мною поділитися. Ти маєш рацію, чому б ні? Дивись, там щось усередині. Де? А ось тут дурненька. Я тебе обдурила, Сюзі, а ти повірила. Це не чесно. Так не можна чинити. Думаєш, я спущу тобі це з рук? Якби не так. У мене є ментос. Думаю, він дуже до речі. Ми всі знаємо, що буває, якщо його покласти в коло. Ого, дивись, що це там. Головне, не відволікайся. У мене важлива справа. Ну, от і все, готово. Сюзі, там нічого нема. Що відбувається? Чому коло плеще мені прямо в обличчя? О, ні! Ситуація вийшла з під контролю. Продовжуємо із задоволенням. Не вірю своїм очам. Все ж Чилі, я теж такого не очікувала. Починай ти. Ну ні, на цей раз тобі мене не обвести. Я відмовляюся це їсти, тож удачі. гаразд, якщо ти так наполягаєш, то я буду першою. Нічого собі. Який приємний смак. Та це ж шоколад. Мені пощастило. Даремно я не хотіла пробувати. Секундочко, виходить, що справжній перець у мене? Ні, тільки не це. Шкода, я не можу з тобою поділитися. Надто маленька порція. Ну ось залишився останній шматочок. Так, це було дуже смачно. Тепер прийшла твоя черга. Але мені страшно, я ненавиджу гостре. Ей, навіщо ти кинула у мене свій перець? Я лише хотіла тебе трохи налякати. Я і так налякана, не примушуй мене це їсти. Досить тиснути на жалість. Вперед. Ну давай же, негай час. Come on! Ти маєш рацію. Краще скоріше з цим покінчити. Побажай мені удачі. Треба ж зовсім не гостро. Мені подобається. Готово. Акуратніше, ти потрапила мені прямо в лоба. О, ні, я відчуваю гостроту. Здається, хтось поспішив із висновками. Думаю, чи варто додати ще вогню? Ось, випий. Дякую, вода мені зараз не завадить. Ні, але ж це табаско. Ти знову мене обдурила. Допоможіть. Я відлітаю в космос. Ого, тут гарно. Але мені якось не по собі. Приємного польоту, Сюзі. Тільки не це. Я зараз упаду. Врятуйте. Ла мене з ніг вибачте, сталося випадково.